Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні на аукціоні ось така шикарна м'якусінька вашита. Це зелена вашита з прожилками. Ці вашити дуже агресивні. Вони по структурі тверді, а працюють дуже м'яко. Це із розряду тих пісочних вашит, котрі не треба ні взбадьорювати, ні треба там, ні суспензію мікро в них вибивати, вони самі все віддають, просто додавайте масло. Масла вони потребують середню кількість, тобто вони з такими прожилками. Тобто це можна вважати як Розі Ред. Ми всі зійшлися у думках, що у Розі Ред вони реагують на масло і там червоніють якісь прожилки, а ті вашити, котрі від масла там беруть або жовтий янтарний колір, або зелений, вони по суті те ж саме, просто там якісь мікроелементи реагують по-інакшому, але вони всі працюють плюс-мінус однаково і відрізняються від стандартних звичайних вашит. Так що така сьогодні красотка на аукціоні. Всім удачі, мирного неба, на зв'язочку, друзі.